Сьогодні, за дорученням міського голови Андрія Білоусова, ми відкриваємо денне відділення для дітей з інвалідністю підгрупи А. Участвував Центр соціальної підтримки в міні-гранті. Це фінансується ЮНІСЕФ. Цей грант надавався на часткове обладнання, а також на оплату праці працівників. В цьому центрі може займатися до 30 дітей. Це групи, розраховані один педагог на двох дітей, тому що це діточки, які потребують особливої уваги. Багато людей зверталися до міського голови з проханням відкрити ці відділення.
В рамках проекту фінансування малих грантів комунальний заклад отримав грант на провадження соціальної послуги денного догляду для дітей з інвалідністю підгрупи А в Кам'янській міській територіальній громаді. Дана група може приймати діток від 3 до 18 років. Це дітки, які потребують постійного стороннього догляду і в рамках надання соціальної послуги денного догляду можуть отримати заходи практичного психолога, логопеда, корекційних занять вихователів, оздоровчої фізкультури та масажу. Це дуже велика допомога батькам.
Я, мабуть, скажу від всіх родин з цих діток. Це дуже велика потреба. Такого центру ніде немає. Дітки з підгрупою А – це дітки, які потребують постійного догляду. Тобто 24 на 7, і ти з дитиною очі не зводиш. Тепер ми можемо залишити дитину на 4 години і не просто відбути цей час, а бути з кваліфікованими спеціалістами. Є масажисти, є психолог, і це класне времяпроводження дитини, і заняття, і веселощі, і догляд медпрацівника. А для нас насамперед це просто неоціненно. Це психологічна підтримка для нас, просто побути один на один ці 4 години і не хвилюватися за свою дитину.